Ти мене любиш?
Люблю, люблю.
Ти мене хочеш?
Хочу, хочу.
Так, все, йду від тебе.
Йди, йди.
Що ти сказав?
А чекай, я не почув, що ти там говорила. Я не...
От в тому то й діло, Володя, що ти 12 років мене не чуєш.
Ого. То ми з тобою вже 12 років зустрічаємося.
Все, коротше, я йду від тебе.
Оль, Оль, Оля, ти куди ти йдеш, Оля?
Ти розумієш, Володь, що я жінка, і я хочу чоловіка.
Чого ж ти зразу не сказала? Пішли в спальню.
Про що ти говориш? Я не про то. Ти розумієш, що я хочу взяти твоє прізвище?
Ти вже мою мочалку взяла, телефон мій взяла, ще прізвище, а я з чим лишуся?
Слухай ти, я хочу весілля, ти розумієш? Я хочу весілля в стилі «Титанік». Ми наймемо яхту. Я стану на палубі, як Кейт Уінслет. Виставлю руки в боки. Ти підійдеш до мене, як Ді Капріо. Обіймеш мене ззаду. І...
Буду плювати.
Куда?
На твоїх гостей.
А може, на твоїх будемо плювати, га?
А я своїм скажу, щоб парасолі взяли. <laughs>
Володь, все, я не можу жити з людиною, яка абсолютно безвідповідальна. Все, я йду від тебе.
Чекай, куди ти йдеш?
Дійсно, то ж моя квартира. Так, а ну марш звідси. Пішов звідси.
Оля, Оля, та що не кричи, що ти кричиш, що ти кричиш, Оля? Оля, куди я піду? Оля, давай з тобою серйозно поговоримо.
Про що? Ти зі мною 12 років не наговорився, чи що?
Давай серйозно. <clears throat> Дивися, з тобою серйозно поговоримо.
Кажи. Ти вийдеш за мене.
Боже, як приємно, боже, як довго я того чекав, Люсику, боже.
Тобі подобається?
Дуже. Дуже. Я хлопцям покажу. Ой, давай я піду хлопцям похвалюся.
Ну, давай. Ти надовго?
Клас. Ну, там тиждень, півтора. В залежності, скільки в ломбарді дадуть за нього. Та не кричи!
Я тобі зараз.